двадцять першого грудня у Витківському лісництві, котре входить до складу державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство», відкрито нову лісову автодорогу. Для лісівників це неабияка подія, тому на урочистість прибули поважні гості. Сергій Сторощук детальніше.
Високопоставлених гостей, які прибули на відкриття нової лісової автодороги у Витківському лісництві, зустрічали маршем духового оркестру та хлібом-сіллю на вишитому рушнику, котрий поштиво прийняли до рук начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства, депутат Львівської обласної ради Анатолій Дейнека та голова Радехівської райдержадміністрації Мирослав Богіра. Урочистість відкрив директор державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство» Степан Данькевич.
Щиро вітаємо вас на відкритті лісової дороги у Витківському лісництві державного підприємства «Радехівське лісомисливське господарство». Затрати на будівельні роботи складають сімсот п'ять тисяч гривень. Технічні нормативи лісової дороги. Тип дороги перший, ширина земельного полотна чотири з половиною метри, ширина проїзної частини три з половиною метри.
З нагоди відкриття дороги з подячним словом до присутніх звернувся начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека.
Сьогодні тут, під завісу року, ми сміливо перерізаємо стрічку на відкритті цієї дороги. Хочу подякувати Степану Михайловичу, колективу Радехівського лісгоспу за те, що, власне, стараються робити, власне, будувати лісові дороги. Бо дійсно без цього лісове господарство є немисливим.
Своєю повсякденною ефективною господарською діяльністю Радехівське лісомисливське господарство заслуговує лише на похвалу, наголосив у своєму виступі голова Радехівської райдержадміністрації Мирослав Богіра.
В народі кажуть так: якщо підприємство будує, значить підприємство живе повноцінним життям. Значить підприємство добре. Радехівське лісомисливське господарство завжди було, є, і я впевнений в тому, що буде на хорошому рахунку як в районі, так і в області. Я ще раз дякую і підрядникам, і власникам цієї дороги, і бажаю, щоб ті дороги стояли довго, щоб ви служили добре.
Новозбудовану автодорогу освятив настоятель Корчинської церкви отець Михайло Яремчук.
Хай Господь благословить цю дорогу, вашу працю і всіх нас.
Під марш духового оркестру символічну стрічку урочисто перерізали Анатолій Дейнека, Мирослав Богіра, Степан Данькевич і керівник підрядної будівельної організації, голова відкритого акціонерного товариства «Модем» Леонід Ковальчук. Пішим ходом гості оглянули нову дорогу.
На значимості лісових автодоріг наголосив начальник Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства Анатолій Дейнека.
По-перше, це, звичайно, прекрасні маршрути для перевезення лісопродукції, для вживання сучасних екологобезпечних технологій у веденні лісового господарства. Окрім того, це в першу чергу також і дороги, які сприяють захисту лісу від пожеж. Це можливість пожежним автомобілям доїхати до лісу, добратися, якщо, не дай Бог, десь виникла пожежа, можливість швидко її локалізувати і загасити. Окрім того, якщо говоримо про гори, то в першу чергу це також є прекрасні рекреаційні туристичні маршрути.